Добрий день. Сьогодні буде прям велика і легендарна історія про мою тривожність. Мені треба, знаєте, який створити плейлист? Під дереалізацію, тому що це третє відео, котре я знімаю під нею. Видите, наскільки я прагну творити і робити те, що мені хочеться, що мене не спиняє всяка там болячка. І мені вообще похер. Отако, бунтар. Значить, моя велика історія про тривожність. Вона в мене почалася 14 років і тривала вплоть до 21. Єбаних 7 років, Мішенька, що ти робив з нею? Моя відповідь – ніхіра. Розказую все поступово. Як вона почалась? В 14 років сталася така непогана травматична подія в моєму житті, котра нормальний такий дала відбиток. І знаєте що? Появилась настільки велика тривожність, що додавалась навіть параноя до неї, тому що я уникав місць, обставин, людей і взагалі того, щоб повторилася травматична подія. Це поклало початок моєї тривожності і такій дуже, дуже, знаєте, нашуганості. Тому що я в будь-яких обставинах, коли я відчував якусь мінімальну тривогу, я знов прокручував у себе сценарії тієї події, котра може статися, і всяко або уникав, в принципі, там, не знаю, людей, ще чогось і всього тому подібного. Або параноїв до такої степені, що чуть що, не знаю, чуть там серце не виривалось. Із-за того, що от, зараз це все повториться. Жахливо, дуже жахливо насправді, але я кажу, найбільший все-таки відбиток це дало на тому місці, де це сталося. Тобто, і вдумайтесь, стільки років його уникати, думаючи, що це повториться. Це просто маразм капітальний. Потім я покурив Марію Іванівну, ну, пихнув. Є в мене відео, ну, повна історія про те, як я вживав траву, то можете його чекнути. Тут просто я чого про це сказав, тому що це теж дало свій відбиток. <laughs> Когось воно лікує, а вона мене наоборот. Бех нахуй! І дала більше тривожності, вдумайтесь. Просто пару прийомів і у тебе тривожність X2. Супер, супер. Я думаю, що углублятись у деталі немає великого сенсу. Ну, в тому понятті, що розказувати там, не знаю, кожен день <laughs> своєї тривожності і так далі. Просто якщо брати до уваги період з 14 до 21 року, все, що повпливало на мою тривожність і зробило її ще більшою, це травматичні події. Тобто біда в тому, що в подальшому було більше травматичних подій. І в результаті цього були такі шкідливі звички, як куріння, котре теж збільшує тривогу, але я все одно це робив. Боже, ну такий геній, 300 IQ, 300 IQ. У мене навіть куріння викликало не то, що тривожність, а якусь панічну атаку, про котру я записав попереднє відео, котре гріх не подивитися. Але ж я сказав, що в тому відео, що перша причина тривожність, ось і розказую вам про неї. Отож, Повело мене в деструктив куріння, алкоголь. І алкоголь помагав. Куріння, я не знаю, може це настільки було звичкою, що я вже навіть при тому, що тривожився, вже курив. А що стосовно алкоголю, він, до речі, допомагав, але я довів себе до такого стану, що мені алкоголь перестав допомагати. І я думаю, Мішенька, стоп. Я або зараз збільшую дозу, що приведе до алкоголізму і буде посилювати симптоми, або щось із тим роблю. Ну це сталося вже, я ж кажу, ближче десь до 21 року, якщо я не помиляюсь. Весь той час у мене <laughs> найбільший прикол, що у мене навіть не було якогось бажання щось з цим робити. Тобто додавалось більше страху, більше параної, більше думок про те, що отут може статися якась ситуація, або ось ці люди щось зі мною зроблять, або ще чогось. Тобто розумієте, як у тій фразі, що маразм кріпчає, так і в мене. Уже були моменти, коли в мене були уявні ситуації, котрі можуть статися, через що треба було уникати, тривожитись, не знаю, там ще щось робити дуже дивне насправді. І я пам'ятаю, в соціумі декілька моментів таких було, що через свою тривожність я поводився дуже дивно, біг і <laughs> ще багато чого робив, боже, нагадаю взагалі щось жахливе. Почав я цим займатися в років 20, ну мається на увазі щось з цим робити. До того я кажу, я тривожився, колекціонував травматичні події і спогади, нічого з тим не робив, вів себе в деструктив. Ого, по-реперськи навіть зачитав. 20 років я почав відвідувати психіатра. До речі, це була державна клініка, бля, їбать там історія була. <laughs> Я як нагадався. Коротше, приходжу я в державну клініку, я записався через Хелсі. <laughs> Це дуже сильний прикол, а не історія. Записався я через Хелсі до психіатра на той же день, тому що я вже був на якомусь краю, отвічаю. Я йду, ну, коротше, чекаю своєї черги. Там трошки була затримка через повітряну тривогу. Ну, я чекаю, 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 і майже вже кінець дня. І, як то кажеться, цей день настав. Лікар відкриває двері, думає вже сйобуватись, я такий: Ein moment, not today, як то кажеться. І найбільший прикол, от перший прикол. Я поки чекав, там була якась дівчина з хлопцем, вони були парою, і просто хлопець отак, вона зайшла, хлопець. Вона зайшла, щось розказує, хлопець отак підійшов до дверей і слухає. Я в той момент зрозумів, наскільки в них близький контакт і наскільки вони відкриті і довіряють один одному. Допоки вона була на консультації, я пам'ятаю, хлопець пішов у магазин, і отак він приходить і починає пити пиво.
<laughs> Думаю, є. Я попав туди, куди мені потрібно. Ну, у мене, собственно говоря, почалися проблеми, бо він не поділився зі мною, але то вже таке. <laughs> Боже, ну це капець гоніво, прикиньте, тільки прийшов, уже два таких моментика були. Зараз мені смішно, але тоді прям було тривожно. Прикиньте, навіть тоді було тривожно. Просто державна поліклініка, бухають люди. Ну, блядь, буває. Значить, тормознув я його, заходимо. І моментик у чому? Він просто сидить, каже, я вас слухаю. І я як давай плакати, чоловіче. Капець, я там і виплакався, і виговорився, і все, що тільки можна. Розказує він мені, значить, що як де ні, я, звісно, як згадую, капець, я просто отак починаю плакати. Він отак достає салфетки, там половина пішла, дай Боже. Значить, розказуємо про ці всі болячки. Виписує він мені, якщо не помиляюсь, нейролептик Еглоніл і каже, щоб я прийшов до нього через 2 тижні. <laughs> І тут головна загвоздка. Приймаю я Еглоніл, зі мною все в топі. Приходжу я через 2 тижні. Він у відпустці. Уа! І прикол у чому? В подальшому через Хелсі до нього не можна було записатись. Мабуть, після таких кадрів, як ми, він подумав, ну його нахер. Мабуть, і правильно подумав. І що? Я просто не знаю, що мені робити. Я приймаю еглоніл, розумію те, що якщо довгий час його приймати, нічого хорошого не буде. І просто виходить так, що <laughs> мене кинули, як співав Скрябін. Я просто приймав 2 тижні еглоніл, він мені допомагав. Зважаючи на те, що я не знав, що робити далі, я перестав його приймати. Який же стався відкат? Який же стався відкат? Я просто, от, зрозумійте одне, я в той момент і спортом займався, і гуляв, і все, що тільки можна робив, аби не було тривожності, все одно відкат був настільки сильним, що я хотів просто крякнути нахуй. Тривав він вроді би стільки час прийому, 2 тижні, або може менше, ну це дуже жахливо. Не буду братися оцінювати вчинки лікаря, но <laughs> берусь оцінювати наслідки, це дуже жахливо. Так от такий у мене перший був experience з психіатром. Далі я ходив до психологів, ну, як сказати, сугубо моя думка про моїх психологів. Ми ніби щось говорили, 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 но ніяк не, розумієте, ніяк не рухались. Тобто ми говоримо, я розказую, розказую, я думаю, от може ми до чогось прийдемо. Хер би там плавав, да не втопився. Мені здається, моїм психологам я міг просто виговоритися. А далі, як то кажеться, їбіться з цим самі.
Далі я зганяв до психотерапевта, потім знов до психологів, і крайній раз я був у психіатра з цими усіми болячками. Тобто ви розумієте, коли ти 7 років нічого не лікуєш, там от ефект снігової кулі. В тебе була така маленька кулька тривожність, а через 7 років величезна куля, в котрій тривожність, панічна атака, деперсоналізація, шиза, дереалізація, все, що хоч, все, що хоч, просто. Крайньою точкою було, я пам'ятаю, коли я просто щось дивлюся в навушниках, в мене не проходить відчуття того, що хтось зараз прийде до мене додому, це темна ніч. Я тільки заспокоювався, коли була комендантська. До того часу я на такому взводі. Я просто постійно з думками, що хтось зараз до мене прийде, мені пізда. І шиза розвилась до того, як сказати, до того такого жахливого випадку, що я слухав щось у Ютубі, щоб відволіктись, і постійно знімав навушники. У мене було відчуття, що хтось говорить. Я отак слухаю, знімаю, слухаю, знімаю. Я намагався ніби як якось тому противостояти всередині, ніхіра не допомагало. Уявіть, це відбувається кожен день. Це відбувається кожен блядський день. І січень 24-го, якщо я не помиляюсь, я звертаюсь до психіатра, ключова точка, до декількох Ні, чекайте. Я звертаюсь до психолога, він мені каже: Мішенька, у вас занадто все сильно, зверніться до психіатра. Я звертаюсь до одного – ніц, звертаюсь до другого, ну, вроді би щось, але вона ще не працювала по одній з моїх симптомів, це думки про те, що аби, ну, ви поняли, накласти на це. Бо ви розумієте, ютубе, вони мене щас отак, уа, Мішенька, і все. Так от, вона мені, ну, вона на цьому не специфікувалась, ну так чи інакше, вона все-таки мені виписала препарати, це був Золофт і Тритіко. І просто сказала, не треба, ну його нахер, Мішенька, не треба. Значить, починаю я приймати Золофт, Тритіко, казалось би, все хорошо, но моментик в чому був? Я був настільки в той момент, ну, заляканим, соціофобом, я не знаю, не соціофобом, що я не виходив з дому. Я не виходив з дому. Не виходив з дому, це буквально це означає, мені привозили продукти, передавали через вікно. Я довгий час не викидав сміття і все тому подібне. Я жив, блядь, як забитий, як той хікан, чи як воно називається. Просто як там за кордоном, знаєте, є такі типа відео, що типи не виходять, прямо в них там Чорті, що твориться, в мене було щось похоже. І момент у тому, що мені виписали препарати з рецептами, ну, зважаючи на те, що я боявся по них ходити, я теж всякими там кур'єрами замовляв. Просто <laughs> я кожен раз наймав нового кур'єра, тому що в аптеці тільки один раз дають ціво. Тільки один раз можуть дати без рецепта. Ну, в тому плані, що мені кур'єр так розказав, що на нього гаркали і сказали, що на другий раз без рецепта не дадуть. Я, в принципі, скидав їм рецепт, ну, нема ніякої проблеми. Але то потребувало моєї все-таки присутності. Я якось там тишком-нишком кур'єрами приймав. Бідачка антидепресантів, конкретно в моїй ситуації, в тому, що вони підсилюють ефекти. І якщо ви, ну, ви ж розумієте, що якщо в мене було так багато ефектів, зокрема думки про те, щоби, то воно це дуже підсилило. І та тривожність, котра в мене появилась у 14 років, призвела до того, що у 21 рік я зробив, але вижив після нього. Давайте так, ви знаєте, що YouTube взагалі забанить це відео за такі слова. Просто напишіть в пошуку у Львові з 15-го поверху. Це я. Отож, шокуюча історія? Однозначно так. Чи міг би я подумати, що невеличка травматична подія, яка мені тоді здавалась невеличкою, і тривожність приведуть до цього? Ні. Усвідомив я це, коли вже був в реанімації. Після того, як я вижив, і я поняв. Отак іменно. Іменно так я роздумовував про те, що йоп, наліво. Що взагалі відбулося? Жесть. Тобто, я думаю, що ви вже на цьому етапі зробили для себе висновок, що не треба нехтувати ментальним здоров'ям, тому що я взагалі не рекомендую. <laughs> Взагалі не рекомендую. Маленька якась осічка, побочка, все, зразу. Андрюшка, ліпше перебзди, чим не добзди, повір. Моя історія – це просто жах, котрий, ну, вчиться на чужих помилках, конкретно на моїх. І не повторюйте цього, в принципі, ніколи. Тому я вам кажу від себе, від людини, котра пережила і вижила, і полікувалась, і, в принципі, в нормі, і в дереалізації, їбать. Я вам кажу, дбайте про своє ментальне здоров'я. Похуй, гроші позичив, щось зробив, але пішов полікувався. Розумієш, ти чим довше нехтуєш, тим більше снігова куля збирається. І потім воно просто, я ж кажу, воно в один момент отак кулька ота з висоти, і як на тебе хірачнула, ну як хірачнула на мене, що я чоловічку аж нормально так охренів. Може я ще, от розумієте, в чому біда? Може я ще не Не дождався того моменту, коли почнуть допомагати антидепресанти, бо я ж кажу, вони посилюють ефекти і вже не було просто можливості і сил, і всього іншого боротися. Ресурсу, як то кажуть, боротися з тим усім, тому от такий момент у мене стався. І момент, все-таки, як я... Оце прям нормальне таке відео, оце дивіться на 1,5 або на 2 швидкості, тому що тут, по-перше, історія, по-друге, і все тому подібне. І тепер ми переходимо до того, що ж я з цим робив, яким же макаром я діяв і як мені вдалося. Я зміг, блядь, зміг нахуй, аби не наврочити. Значить, коли я був в реанімації, у мене була можливість отримати нормальних спеціалістів, психіатра, психотерапевта, я пам'ятаю, там ще був клінічний психолог, психоаналітик. Ну, коротше, було багато таких, як то кажеться, всяких... Боже, дереалізація, я вообще чвякаю, капець. Багато було всяких спеціалістів, котрі мені допомагали. О, нагадався. Насамперед, психіатр це вообще був дуже кльовий, назначив мені нарешті правильні препарати. І в мене була одна бідачка, що в мене ще я ще приймав протиепілептичні, бо в мене були моментики з цим. І от нормальні, коли я почав приймати препарати, я вже думаю, о, отут я бачу зміни. Але ні в якому разі не варто думати про те, що все закінчиться тільки на тому, що ти медикаментозно лікуєшся і все. Та де в пизду, як казав великий класик, буквально секу. У мене, чоловіче, я записую просто, блядь, в такій холодризі, що в мене соплі течуть і течуть. Ну я продовжую, бо мені похуй. <laughs> Так от, я почав приймати медикаменти. О, дивлюся, люкс. Дальше. Мені дали дуже хорошого психотерапевта, я з ним працюю, о, уже люкс. Дальше, чоловічку, теж важливий момент, про котрий я казав, но ти ж навіть не відкрив, не прочитав хоча б одну сторінку. Ти навіть не усвідомлюєш цінність цієї книжки, котра називається «Стіни в моїй голові». Андрюшка буквально про все, про депресію, про тривожність, про все. Боже, книжка мені допомогла дуже добре. Але це не відміняє того факту, що ти сігма і можеш тільки на самотерапії вивести. Можливо, і вийде в тебе. Ситуації різні. Але от мені, я ж кажу, після того, як я, що називається, наклав на себе, то оці моменти дуже допомогли. Зокрема, чого я хвалю книжку, тому що вона пояснює, звідки береться тривожність, механізм тривожності, що робити, про що це свідчить і яким чином з цим діяти. І я ж кажу, підкріпляючи ці всі три факти, От такі результати вийшли. Тому, якщо ви все-таки подивились це до кінця з моїми чвяканнями і задались питанням, як лікувати тривожність, тому що з 99% ймовірністю це першопричина панічних атак, ще чогось і все тому подібне, то я вам зараз розкажу. І може, якщо ви зайвий раз думаєте, звідки в мене панічка і так далі, то от будете знати, що це, скоріш за все, першопричина тривожність. 1% на щось інше, там, не знаю, покладаємо, на що то вже треба конкретно розбирати. Отож, вам допоможе. Добре, ні, давайте так, я зараз почну роздавати, почнете хуйкати. Мені допомогло позбутися від тривожності хороший психіатр, котрий назначив правильні ліки, котрі не дали якихось сильних побочок і підсилення ефектів. Друге, нормальний психотерапевт, не психолог, я пояснив чому, не психолог, психотерапевт все-таки, тому що якщо у вас мінімум тривожність, до психотерапевта піздуєш тільки так. Третє, література. Тому що в літературі навіть банально пише про те, що якщо в нас тривожність, це може бути знаком, що, наприклад, ми можемо підготуватись до якоїсь ситуації, котра є в нашій дурній голові, котра викликає тривожність. І там багато ще чого. Там про... Що там ще? А, про те, щоб дозволити бути їй. І багато всього, багато всього. Я спеціально вам не розказую, щоб ви взяли і прочитали, бо ви, блядь, такі лінтяї, що я ваше все цілював. Позато взяти, воно тобі поможе. Просто довірся мені, просто прочитай, потім подякуєш. І, в принципі, можеш подякувати, що потім, блядь. Ми це рішили, розумієте? Чого я так довго про це мусолив? Тому що я мусив розказати свою історію, свої причини, свої наслідки і своє вирішення проблеми. Тому, казалось би, банально просто. Ну так якого хуя ти це не робиш, якщо це банально просто? І я про те ж. Моментик полягає в тому, що 95% людей знають інформацію, 5% приміняють її. Тому зараз, буквально зараз я кажу, не знаю, блядь, хату в ломбард чи що. Но кров з носа, якщо бідачка дуже сильна, попиздив до психіатра, до психотерапевта, прочитав книжку і можеш більше інформації якраз по поводу своєї бідачки вивчати, зайвим не буде, повір мені. Ознайомлений, значить озброєний, да? Чи як то правильно кажеться. Тому не буде в тебе зайвих додумувань і більшої тривожності від там якогось твого симптому, що ой, все, зараз мені капець, як з тою ж панічною атакою. Ти от хоча б дізнавався інформацію про неї, що це, як це, що з цим робити. От іменно. Навіть якщо дізнавався чи робив ти, От іменно. Тому, шановне панство, ага, важливий моментик, ніколи не бійтесь міняти спеціаліста. Не треба все, один спеціаліст, все, ти мій Бог. Навіть у Біблії пише: не сотвори собі кумира. По цій причині не потрібно тільки один щось спеціаліст каже, все, він 100% правий. Так же, як у мене. Казалось би, спеціаліст хороший, ліки призначив. Ну от, я його не виню, якщо що, я просто кажу вам про те, що не погоджуйтесь на менше. Щось вам не підходить, щось не подобається спеціаліст, кобилі в тріщину, попиздив далі. Доки не знайдеш свого, це більше по відчуттям внутрішнім буде, як було в мене. От доти й не треба погоджуватись на те, що ай, добре підходить. Скільки би грошей це не вартувало. Повірте. Один раз вибереш хорошого, і він тобі допоможе, ніж один раз вибереш того, що тобі не підходить, будеш собі протирічити, казати, та ні, все нормально. Не треба перти проти себе. Треба просто, хоч це і дискомфортно, це робити треба. Ну а як ти хочеш вилікувати тривожність, котра в тебе роками? Ніяк. Все, взяв, попиздив, бо треба. І пиздець. Так, мабуть, я все сказав з цього приводу. Лікуйтеся, не запускайте, а якщо захочете запустити, передивіться ще раз це відео спочатку, де розказується моя історія і мій наслідок. Боже, піздець. З тими вашими дереалізаціями молодіжними 5 раз уже про неї сказав, нічого, давайте, ставте клас і вона пройде сьогодні. О! І залітайте на мій твіч. Хоч відео вийшло дуже великим, но стріми на твічі ще довші, і таким макаром дуже класно виходить там сидіти, слухати мене годинами і файно проводити час. Прикиньте, тяжкі робочі або студентські будні. Ти собі зайшов на твічі, о, Мішенька стрімить, це то поспілкувались, що називається, об'єдналися як ком'юніті, дивимося щось смішне, балдіємо і файно проводимо час. Так що залітайте, то в прямому ефірі, і то довше, чим такі відоси, навіть якщо вони на 25 хвилин. Все. До зустрічі, всіх благ, не тривожся, лікуйся і все буде добре.